Зима для багатьох є улюбленим часом року. Це пора сліпучих заметів снігу, сніговиків, сніжок, санчат і безлічі інших розваг, про які влітку доводиться лише мріяти. Але крім цього, найхолодніша пора року також таїть в собі і безліч секретів і речей, про які далеко не всі чули. Найбільш цікаві факти про зиму ми об'єднали в один список. Сніжинки, як і люди, завжди відрізняються один від одного. За роки досліджень не було знайдено жодної ідентичної пари. Бурульки виходять найчастіше з південного боку будинку. На планеті Земля приблизно сім мільярдів людей, і більше половини від цього числа ніколи не бачили сніг на власні очі. Найбільша сніжинка, що коли-небудь потрапляла в руки людини, мала тридцять вісім сантиметрів в діаметрі. Коли, як не взимку, чекати рекордних показників низької температури? Найбільш вражаюча була зафіксована в грудні дві тисячі тринадцятого року на найхолоднішому материку планети Антарктиді. Там завдяки японським дослідникам, які залишилися на станції в зимовий період, був зафіксований показник у мінус дев'яносто один і два градуси. Зараз сніговик і снігова баба – це розвага для дітей, але ще кілька століть тому їх ліпили з виключно однією метою – задобрити зиму, щоб вона була не такою бурхливою і суворою. Сніжинки виходять з пара, який не встигає стати водою, при цьому на дев'яносто відсотків вони складаються з повітря і саме тому так повільно падають вниз в безвітряну погоду. Лід має кілька варіантів замерзання і свою потужність. Так, найхолоднішим вважається антарктичний лід, досягає мінус шістдесят градусів. У льодовиках Гренландії цей показник удвічі менший – мінус двадцять вісім градусів, а найтонший і крихкий лід існує при нуль градусів, і знаходиться він на вершині Альпійських гір. Сніг має властивість відбивати промені світла, падаючого на нього, тому він так сильно сліпить в сонячний день, і саме тому Земля взимку не прогрівається. Майже дев'яносто відсотків всіх променів, посилаючих сонцем, ідуть назад в космос. Сніжинки здатні співати. Через те, що слух людини обмежений і надто низьких частот ми не чуємо, про це довгий час було невідомо. Тільки вченим вдалося виявити факт того, що, торкаючись води, замерзлі кристалики видають звук, який дуже дратує риб. Зима настає двічі. У північній півкулі вона триває з грудня до березня, астрономічна – з двадцять першого грудня до двадцять першого березня, а кліматична настає, коли середньодобова температура повітря опускається нижче за нуль градусів.
Люди, які народилися в зимові місяці, доживають до віку ста років на шістнадцять відсотків частіше за інших. Крім снігу, взимку випадають дрібні крижані кристали. У всьому світі це явище називають алмазний пил. Зазвичай його можна спостерігати при ясному небі.